Зараз дивимося ще такого Сценіка. 2013 рік, останній рестайлінг на ледах, на туманках. 5500 євро тут. Ціна не маленька, але машина повністю в оригінальній фарбі, на дуже гарній комплектації. Комбінована шкіра, всі склопіднімачі, безключовий доступ, двохзонний клімат, навігація, панорама. Автомобіль семимісний. До того всього автомобіль має 210 тисяч оригінального пробігу, екологія на місці, сажовий фільтр не забитий. Покажу ще під капотку. Підкапотний простір не митий. Є всі відмітки Рено-сервісу. 22 рік, 191 тисяча. Двигун працює гарно, рівно. Машина, в принципі, варта уваги.